Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Кременчуці поліція та Т Ц К збили бусиком велосипедиста та затримали його разом із велосипедом, повідомляють місцеві пабліки. На відео бачимо, як чоловіка забирають разом з велосипедом. Т Ц К поспішає, швидко пакує транспортний засіб і залишає місце події. Коментарів щодо інциденту місцевому Т Ц К наразі не надали. Про подальшу долю затриманого чоловіка не повідомляється.
Валютні операції для бізнес-клієнтів за лічені секунди з Райффайзенбанком. Конвертуйте кошти онлайн та обирайте вигідні курси обміну. Подача заяв доступна двадцять.